«Що робити, якщо я нарцис?». І сьогодні я спробую дати вам відповідь на це вельми і вельми непросте запитання. Отже, що робити, якщо ви нарцис? Ну, передусім, має велике значення де, як і звідки ви про це дізналися. Дізналися ви про це від своїх близьких, вкрай незадоволених вашою егоцентричною та нарцисичною поведінкою, чи ви дізналися про це самі, якимось чином здогадалися за тими чи іншими непрямими ознаками в результаті роздумів, дедукції, самоаналізу тощо, а тільки потім вже отримали звірку від своїх близьких. Якщо це сталося за першим варіантом, то тоді вам, звісно, буде трошки складніше, ніж якщо ви здогадалися про це самі. Однак, так чи інакше, якщо ви поставили собі це питання, то вже можна привітати вас із тим, що ваша справа зовсім і далеко не безнадійна, оскільки лікуванню не піддаються лише ті нарциси, які категорично і навідріз заперечують факт свого нарцисизму. Якщо ж ви про це якось здогадалися або змушені були це прийняти, то тим самим ви зробили перший крок у бік зцілення від нарцисичного розладу. Ваш подальший шлях у будь-якому разі буде нелегким, оскільки процес зцілення від нарцисичного розладу має досить болісний і непростий характер. Тут я порадив би вам іти двома шляхами, які потім, взявши вашу проблему в лещата, в якійсь точці об'єднаються між собою. Проте про це трохи згодом. Перший шлях, яким я вам раджу йти, це, звісно ж, ретельно і доскіпливо розпитувати своїх близьких про те, в чому полягає прояв вашого нарцисизму. Постарайтеся дізнатися в них про це якомога докладніше, якомога детальніше. Якщо вже ви знайшли в собі мужність прийняти той факт, що ви нарцис, постарайтеся прийняття цього факту наповнити якоюсь фактологією, деталями, якомога докладнішим аналізом тих обставин, в результаті яких ваші близькі роблять такий висновок. Зробити це вам буде дуже непросто. І тут ми зіткнемося з найпершою перешкодою, яка, власне кажучи, заважає людині, що страждає на нарцисичний розлад особистості, звільнитися від цього розладу. Ця перша перешкода називається словом сором. Проблема зцілення нарцисизму має дещо парадоксальний характер. Вона полягає в тому, що нарцису для того, щоб вилікуватися, потрібно прийняти те, що прийняти йому нестерпно, немислимо соромно. Це посилюється тим, що нарцис звик про себе думати, як про людину досконалу, бездоганну, що викликає загальне захоплення, потрібно просто себе як слід проявити для того, щоб це захоплення було викликане.
У той момент, коли ви будете отримувати зворотний зв'язок від близьких вам людей, вам необхідно буде насамперед звернути увагу на той глобальний опір і тотальне знецінення цього зворотного зв'язку, яке відбуватиметься у вашій душі незалежно від того, бажаєте ви того чи ні. У процесі отримання цього зворотного зв'язку ви будете зцілюватися рівно настільки, наскільки ви зможете подолати свій опір, рівно настільки, наскільки ви зможете прийняти цей зворотний зв'язок. І закріплення цього зцілення відбуватиметься саме тоді, коли ви знайдете в собі сили для каяття і для подальшого виправлення цієї ситуації, запобігання її повторенню, унеможливлення її відновлення. Як би боляче вам не було приймати цей зворотний зв'язок, ви повинні розуміти, що цей біль є ніщо інше, як біль зцілюючий. Це біль вашого безпосереднього зцілення. Ось рівно настільки, наскільки ви цей біль переживаєте і приймаєте його, рівно настільки ж ви в процесі прийняття цього зворотного зв'язку зцілюєтеся від свого нарцисичного розладу. За великим рахунком можна сказати, що тут нарцису доведеться зустрітися зі своєю власною неадекватністю. Неадекватністю оцінок реальності, неадекватністю свого сприйняття, неадекватністю у сприйнятті інших людей та їхніх реакцій на себе. Вам доведеться зрозуміти і побачити, що весь цей час ви жили в глобальній і тотальній ілюзії, такій же грандіозній, якою була колись ваша зарозумілість. Вам належить зануритися в ретельний детальний аналіз того, де, як і яким чином ви завдавали болю своїм близьким. Робити це буде досить болісно, однак вас має підтримувати відчуття і усвідомлення того, що чим більше ви будете розуміти, що насправді було з вами не так, тим ближче ваше зцілення, тим ближче ваш вихід із тієї нарцисичної пастки, в якій ви опинилися, і від якої страждає ваше найближче оточення. Друга частина того шляху, який вам належить пройти, і тієї роботи, яку вам належить виконати, повинна буде мати внутрішній характер. Її суть повинна буде полягати в тому, що вам належить усвідомити і побачити ту грандіозну порожнечу, яка оселилася колись давним-давно у вашій душі. Ця порожнеча грандіозна і неосяжна, як порожнеча Волопаса, як порожнеча Ерідана. Це глобальний тотальний космічний вакуум, від якого віє моторошним холодом, і це та сама порожнеча, на місці якої колись було ваше справжнє я, і відсутність якого на цьому місці, власне кажучи, і є істинною, справжньою, і, можна сказати, єдиною причиною вашого нарцисичного розладу. Нарцисичний розлад особистості характерний відсутністю контакту зі своїм справжнім я, не відчуваючи себе, не розуміючи себе, не орієнтуючись на себе, нарцис починає підміняти цю орієнтацію, бо людина потребує хоч якоїсь орієнтації для того, щоб існувати, орієнтацією на думку інших людей. Саме з цієї причини захоплення оточуючих відіграють для нарциса таку глобальну, колосальну і всеосяжну роль.
Потреба в захопленні також неосяжна, як і та порожнеча, що панує в душі нарциса. І тому, якщо ви хочете звільнитися від свого розладу, то вам належить пройти шлях назустріч тому місцю, де колись була ваша душа, де колись було ваше істинне, справжнє, живе я, пірнути за нею на дно океану вашого несвідомого і дістати її звідти, немов дорогоцінну перлину. Процес цей теж досить непростий і нелегкий. Якщо в першому випадку нарцису доводиться зустрічатися зі своїм соромом, то в другому випадку нарцису доводиться проходити через біль ретравматизації, тобто через біль спогаду про те, як, коли і за яких обставин ця душа, ця жива душа була колись втрачена. Обставини ці можуть бути найрізноманітнішими. Це можуть бути батьківські маніпуляції, власне кажучи, найчастіше вони ними і бувають, це може бути відкидання близьких рідних людей, знову ж таки найчастіше батьків, оскільки нарцисичний розлад особистості загально визнано формується в глибоко дитячому віці, приблизно від 3 до 5 років. Це можуть бути ті чи інші маніпуляції, які колись змусили вас орієнтуватися на чужу думку, та причому так інтенсивно, що своя власна думка була навіки вічні забута. Ось, як виявляється, віки ці не такі вже й вічні, і за бажання цю свою власну думку, це своє власне справжнє живе я, цю свою власну психічну, душевну та й духовну реальність за бажання можна воскресити, дістати її з дна морського, точніше з дна несвідомого, відкачати, оживити і поставити її на те саме місце, де зараз простягається безмежна пустеля залежності нарциса від думки оточуючих і його пристрасної жаги отримувати від них захоплення або знецінювати, в тому випадку, якщо це захоплення не виходить, як, власне кажучи, найчастіше і відбувається у перверзних нарцисів. Біль відкидання, біль жертви собою заради отримання любові, біль самовідкидання – це все ті пекельні нестерпні болі, через які колись довелося пройти нарцису, і в результаті проходження чого він став нарцисом. Як це не парадоксально звучить, але для того, щоб з нарциса знову стати нормальною звичайною людиною, йому доведеться заново пройти через цей біль, так би мовити, пройшовши пустелю з кінця в кінець, повернутися назад. Десь у якомусь місці сором і біль повинні будуть перетнутися, десь у якомусь місці вони об'єднаються, перетворившись на щось майже нестерпне. Власне кажучи, саме через цю нестерпність нарцису так важко зцілитися. Треба сказати, що мій досвід терапії нарцисизму свідчить про те, що з усвідомленнями у нарциса все гаразд, і якийсь зворотний зв'язок про те, що він насправді відчуває, як йому насправді боляче, з якої причини він маніпулює, аб'юзить, так чи інакше змушує страждати своїх близьких, змусити нарциса це усвідомити і вимовити зовсім не так вже й складно. В принципі, якби нарцис не переживав такого сильного болю в процесі терапії, то процес зцілення від нарцисичного розладу особистості був би чимось досить легким.
Єдиний опір, який виникає у нарциса в процесі терапії, це опір перед ось цим перепроживанням, по-перше, найсильнішого почуття сорому, що, власне кажучи, є прямим наслідком соціальної залежності нарциса, але водночас з якоїсь точки зору і причиною цієї залежності. А з іншого боку, і почуття нестерпного болю спочатку відкидання свого я якимись близькими і важливими для нього людьми, а потім згода з цим відкиданням, приєднання до нього і самовідкидання, тобто відкидання себе самого. Що колись на моменті було дуже боляче, тому ми побажали цей момент якомога швидше проскочити, але проскочивши його, тут же потрапили в обійми нарцисичного розладу особистості. Про те, як переживати конкретно цю психотравму, у мене є окремий ролик. Як ви переконалися з моєї розповіді, шлях до зцілення для нарциса вельми непростий, важкий і тернистий. У якомусь сенсі він навіть крутіший, ніж той шлях, який доводиться проходити його жертвам. Це ані трохи, ані в найменшій мірі не виправдовує нарциса, але це повинно зробити зрозумілим для вас те, чому і з якої причини зцілення від нарцисизму дійсно дуже непросте і відбувається, на жаль, не так часто, як хотілося би, однак при цьому я мушу сказати, що якщо ви людина все-таки мужня, і якщо запит на отримання цього зцілення у вас досить сильний, то ви все-таки зможете пройти цей шлях і зможете отримати і знайти це зцілення, тому що нарцисизм – це така проблема, яка принаймні принципово виліковна. Невиліковна ця проблема тільки в одному випадку, коли нарцис кидає свої зусилля на півдорозі, не витримуючи того тиску на своє его, в сенсі його здування, применшення, усвідомлення своєї істинної ролі і так далі, який він отримує в процесі цього зцілення. Тим не менш, я знаю нарцисів, які виліковувалися від свого розладу. Деякі з них вилікувалися завдяки завзятості та силі волі, деякі вилікувалися завдяки тій величезній любові, яку вони відчували до тих людей, яких вони, власне кажучи, і аб'юзили або нарцисували, якщо можна так висловитися. Деякі нарциси отримали зцілення завдяки наявності в них духовного запиту. Це окрема тема, і вона стосується того моменту, що в тому випадку, якщо, наприклад, ви будете практикувати ті чи інші духовні практики, зокрема і особливо медитативні практики, і, звісно, найголовніше, якщо ви будете практикувати їх правильно, оскільки на шляху до цих практик існує величезна кількість усіляких та різноманітних духовних і психологічних пасток, то ви також зможете отримати зцілення від нарцисичного розладу. Що стосується власне нарцисичного розладу особистості, то потрібно розуміти, що в його основі, незважаючи на грізні прояви у вигляді аб'юзу, булінгу, газлайтингу і так далі, сам по собі і всередині себе цей нарцисичний розлад своєю сутністю та основою має вкрай найвищою мірою незрілу і нерозвинену емоційну сферу. Тобто нарцис дуже багато в чому реагує як маленька дитина.
Але коли маленька дитина реагує як маленька дитина, то це може виглядати зворушливо, коли як маленька дитина реагує доросла людина, то це виглядає вже не так весело, а в деяких випадках може навіть і жахати, і втрата контакту із самим собою. Тому все, що потрібно зробити нарцису для того, щоб перестати бути нарцисом, це подорослішати свою емоційну сферу, тобто навчитися бути по-дорослому децентралізованим і таким, що ставиться з повагою до реальності інших людей, сприймає їх як рівних собі окремих, самостійних і самодостатніх особистостей, і знайти контакт із самим собою, те саме справжнє я, яке дає саме ту безтурботність і самодостатність, завдяки яким людина стає настільки децентралізованою і дорослою, що вже ні про який нарцисичний розлад особистості мови немає і бути не може. І я від усієї душі бажаю тим людям, які виявили в собі нарцисизм, не засмучуватися, не впадати у відчай і в депресію. До речі, деякі різновиди нарцисизму, зокрема латентний, прихований нарцисизм, дуже схильні до впадання в депресію. У мене були пацієнти, які зверталися до мене з депресією, а потім наприкінці аналізу з'ясувалося, що причиною цієї депресії був якраз латентний нарцисизм. Не впадати ні в який ні у відчай, ні в депресію, поставитися до цього спокійно як до звичайної проблеми, яка має цілком собі вирішуваний характер. І, доклавши певну кількість зусиль, врешті-решт благополучно цю проблему вирішити. Якщо у вас не вийде зробити це самостійно, то тоді я рекомендую вам звернутися до послуг фахівця-професіонала. Звісно, він не зможе прожити цей біль за вас, крім як вам самим, цей біль прожити буде нікому. І навіть якщо цей біль і проживе хтось інший, то вам це не допоможе. Але фахівець допоможе вам так сконструювати обставини перепроживання цього болю, що ви перепроживете його максимально інтенсивно, конструктивно і з максимальним терапевтичним результатом і сенсом. Залишайте свої запитання та коментарі під цим відео, і протягом доби після його виходу в ефір я обов'язково відповім вам на всі поставлені під ним запитання. У процесі своєї роботи я дійшов висновку, що до нарцисів класична практика психоаналізу не застосована з тієї дуже простої причини, що в нарцисів вбудоване таке спотворення реальності, що скільки б вони про себе не говорили, скільки б вони про себе не розповідали, як би вони, так би мовити, душу на виворіт не вивертали, вони ніколи не зможуть вийти на те цілюще усвідомлення якихось своїх проблем, яке врешті-решт матиме на них терапевтичний вплив. Тобто для нарциса найперша характерна риса – це патологічне викривлення реальності, розумієте? Вони бачать галюцинації без галюцинацій, їхні галюцинації мають смисловий, а не зоровий чи слуховий характер, як у шизофреніків.
Ось і, власне кажучи, саме це спотворення становить сутність розладу особистості. Це викривлення, яке створюється, генерується, це як спотворення психічного простору, подібно до того, як чорна діра викривляє простір навколо себе, котре генерується їхнім незрілим его. Тут теж дуже цікавий момент. Я раніше гадав, що нарцисичне его надто перерозвинене, але мій досвід роботи з ними переконав мене в протилежному: їхнє его незріле, воно недозріло, і в цьому їхня головна, так би мовити, проблема, головна специфіка. Їм потрібно допомогти цьому его дозріти. А допомагати дозріти – це якраз, власне кажучи, скеровувати їх у ті місця, які вони не хочуть усвідомлювати. Нарцису нестерпно боляче це усвідомлювати, і чим цілющіше усвідомлення, тим болісніше йому це дається. Знаєте, я з нарцисами іноді проводжу такий експеримент, коли мені ситуація дозволяє це зробити. Вони мене запитують: ну, отже, про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Знаєте, що я їм відповідаю? Я їм кажу: давайте ми з вами поговоримо про те, про що вам розмовляти зі мною найбільше на світі не хотілося б. Знаєте, яка реакція? Дитячий нервовий смішок, як у дитини, що завинила. Розумієте, ось ця реакція свідчить про те, що в структурі нарцисизму присутня абулія, присутній параліч волі. Розумієте, ви висловили дуже цікаву думку, що ви побоюєтеся, що на якомусь крутому повороті ви втратите свого пацієнта, що він зірветься з гачка і що він припинить терапію. Це дуже тонка і глибока думка, мушу вам чесно сказати, Володимире. І це той момент істини, який має відбуватися не тільки для вашого пацієнта, але також і для вас. Бо це, знаєте, схоже саме на ходіння по канату, коли ти йдеш по канату, якщо ти надто боїшся впасти, ти обов'язково впадеш. Якщо ти взагалі не боїшся впасти, то ти так само обов'язково впадеш. Ось як боятися втратити пацієнта так, щоб це не гальмувало терапію. Якщо ти надто боїшся його втратити, то в цьому випадку ти починаєш сам іти в нього на поводі і підсвідомо уникати тих гострих тем, у яких його опір може подолати його конструктивний запит на подолання своєї проблеми. Якщо ти зовсім не боїшся його втратити, то тоді форма подання, інтерпретація, зворотний зв'язок можуть бути недостатньо делікатними, тонкими, шанобливими, і в цьому випадку він спроєктує на вас свій гнів і так само припинить терапію. Звідки взявся цей образ ходіння по тонкому льоду? Є такий даоський трактат Чжуан-цзи, і там є таке питання. Він описує досконалі якості людини, якими, на його думку, володіли предки. І серед них була така фраза, що вони йшли ніби по тонкому льоду.
От якщо замислитися, що таке ходіння по тонкому льоду. А це ходіння з максимальною присутністю, коли ти ступаєш на лід і відчуваєш, провалиться він під тобою чи ні. Ось цьому потрібно навчитися відчувати. Це один із розділів мистецтва ніндзюцу. Як ніндзя ходили, знаєте, так. У них там навмисно підлоги були зі скрипучих мостин, і свої люди знали, яка мостина скрипне, а яка ні. Тому якщо чужий проникав у дім, він міг наступити, скрип, і одразу охорона збігалася і цього ніндзя знищувала. І ось ніндзя мали йти так, щоб вони відчували, скрипне мостина чи ні, ще до того, як вона скрипне. У певному сенсі це схоже на мистецтво психотерапевта, який йде психікою свого клієнта, щоб він відчув, скрипне чи не скрипне, втрачу чи не втрачу. Водночас тут є ще один нюанс, Володимире, дуже тонкий, на який я хочу звернути вашу увагу. Деякі пацієнти взагалі не готові до реальної терапії, але вони хочуть імітацію терапії. Вони хочуть цю імітацію для того, щоб їхнє сумління було чисте, але ж я над собою працюю. Я ж ходжу до психолога. Розумієте? Іноді це набуває гротескних форм, коли мені пацієнт розповідає про якусь проблему, я його запитую, а що ви робите для її подолання? Знаєте, що він мені відповідає? Ви зустрічалися, цікаво, з такою відповіддю чи ні? Зараз скажете. Ну ось до вас ходжу, звісно. Бачите? Це свідчення того, що терапія від самого початку поставлена в роль імітації, вона створена для імітації. І увага, доти, доки ви це пацієнту не скажете і не звернете його увагу на те, що він займається цією імітацією, у терапії не буде ніякого реального результату, у неї не буде реальних досягнень. Її початкова несвідома мета терапії – імітація, і він буде це імітувати. У деяких патологічних випадках, походивши по колу і не отримавши жодних полегшень та змін у собі, у своїй симптоматиці, він потім обернеться проти свого психолога і скаже: «Я до вас стільки ходжу, а жодної користі, жодного сенсу. Взагалі ніякої користі, взагалі ніякого сенсу. Що ви за фахівець такий? Я, знаєте, ось ставлю під сумнів вашу компетентність». Це улюблений прийом нарциса, до речі кажучи, вони це дуже люблять. При цьому доторкнутися до цієї болючості вони не дозволяють і не допускають. Це пастка, і ви повинні її розуміти.
Отже, такі питання виникають завжди лише в одному випадку, тоді, коли пацієнт не хоче брати на себе свою частку відповідальності за прожите ним життя. І це своє небажання він просто проектує на терапевта, він його наділяє повноваженнями відповідального, а потім його ж у цьому звинувачує. І вихід із цієї ситуації якраз пояснення того, що те, що ви робите зараз, це, так би мовити, в мікроскопічних масштабах усе ваше життя. Навіщо ви взагалі живете? Яке ви взагалі задоволення від свого життя отримуєте? Для чого ви взагалі проживаєте це життя? Щоб призначити винними ваших батьків? До речі, деякі нарциси так і роблять: навіщо ви мене народили? Я вас не просив мене народжувати. Ось, і так далі.